Доброго дня, шановні глядачі! В цьому відео ми познайомимось із темою пряма і обернено пропорційна залежності, а також розглянемо задачі на цю тему. Если вам удобнее смотреть это видео на русском языке, перейдите по ссылке в описании. Почнемо відразу з першого прикладу. Один кілограм цукерок коштує сто гривень. Нам треба дізнатись, скільки буде коштувати п'ять кілограмів цукерок. Перш ніж розв'язувати задачу, треба зрозуміти, пряма чи обернена у нас тут залежність. Прямо пропорційна залежність – це якщо збільшити або зменшити одну із величин, тоді, відповідно, збільшиться або зменшиться і друга величина. Якщо у нас обернена пропорційна залежність, тоді, якщо збільшити одну величину, друга величина повинна зменшитись у таку саму кількість разів. Або навпаки, одна величина зменшується, тоді друга величина збільшується. Дивлячись на перший приклад, перш ніж скласти пропорцію, а тоді розв'язати рівняння, треба спочатку зрозуміти, пряма чи обернена тут залежність. Якщо був один кілограм цукерок, він коштував сто гривень. Якщо ми взяли більше кілограмів цукерок, треба спочатку зрозуміти, ціна на них збільшиться чи зменшиться. Звісно, якщо взяти більше кілограмів цукерок, ціна також повинна буде збільшитись. В такому випадку складається рівняння, так як записано в умові. Нічого змінюватись не буде. Один кілограм буде відноситись до п'яти, як сто буде відноситись до ікса. Тепер знайдемо наш х. один помножити на х буде х. п'ять помножити на сто буде п'ятсот.
Отже, якщо збільшити кількість кілограмів цукерок, то збільшиться відповідно і ціна на них. І тоді п'ять кілограмів коштуватимуть п'ятсот гривень. Це у нас приклад прямої залежності. Розглянемо ще один приклад. Три столяри виконують роботу за дванадцять днів. Їм на допомогу прислали ще три столяри, вже їх стало шість. Треба нам дізнатись, за скільки ж днів виконають роботу шість столярів, якщо вважати, що продуктивність їхньої роботи однакова. Х днів. Перш ніж скласти рівняння, знову дивимось на умову і думаємо, пряма чи обернена буде залежність в цій задачі. Якщо було три столяри і виконували вони роботу за дванадцять днів, то кількість столярів у нас збільшилась. І давайте подумаємо, чи, е, чи зменшиться кількість днів, за яку вже нова кількість столярів буде виконувати роботу. Звісно, якщо буде більше робітників, відповідно і кількість днів, за яку буде зроблена робота, повинна зменшитись. Отже, маємо приклад обернено пропорційної залежності. Тоді, щоб скласти рівняння, воно буде виглядати таким чином. три відноситься до шести, але ставимо їм у відповідність не так, як записано тут три це дванадцять, шість це х, а навпаки, друге наше відношення треба перевернути. Написати, що трійці буде відповідати х, а шістці буде відповідати дванадцять. Знайдемо наш х. шість помножити на х буде шість ікс. три помножити на дванадцять буде тридцять шість. Х дорівнює тридцять шість поділити на шість. Х дорівнює шість днів.
Отже, якщо збільшилась кількість робітників, то кількість днів, за яку тепер вони виконуватимуть роботу, у нас зменшилась з дванадцяти до шести. Розглянемо ще приклади. Нехай у нас буде задача про швидкість автобуса. Автобус проїхав певну відстань зі швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину. А їхав він у нас всього дві години. Дві години. Треба знайти, з якою швидкістю повинен їхати автобус, щоб проїхати цю саму відстань, але вже за одну годину. Спробуємо розв'язати дану задачу. Щоб скласти пропорцію, спочатку також треба зрозуміти, пряма чи обернена у нас тут залежність. Якщо автобус дві години їхав п'ятдесят кілометрів за годину, а тепер він зменшив кількість годин на дорогу, але треба проїхати таку саму відстань, давайте подумаємо, чи збільшити йому треба його швидкість, чи зменшити? Відповідно, якщо йому треба їхати меншу кількість годин, але ту саму швидкість, що й, е, е, ту саму відстань, що й спочатку, відповідно, йому треба збільшити його швидкість. Отже, дана задача також буде з обернено пропорційною залежністю. Тому п'ятдесят кілометрів на годину відноситься до ікса як не два до одного, а один до двох. Тому що залежність у нас обернена. один помножити на х. Х п'ятдесят помножити на два – сто. Отже, щоб автобусу проїхати таку саму відстань, як і в першому випадку, але за одну годину йому треба збільшити швидкість і їхати уже не п'ятдесят, а сто кілометрів на годину.
І розглянемо останній приклад. Нехай у нас буде приклад про яблука. Яблука коштують тридцять гривень. Це у нас буде вартість двох кілограмів. два кілограми яблук коштують тридцять гривень. Нам треба знайти, скільки буде коштувати п'ятсот грамів яблук. Перш ніж скласти пропорцію, спочатку подивимось, пряма ж чи обернена залежність буде у цих величин. Якщо було два кілограми яблук, ми його зменшили до пів кілограма, то чи зменшитись, чи збільшитись повинна наша ціна? Ну, якщо яблук стало менше, відповідно, ціна також на яблука повинна зменшитись. Якщо обидві величини в даному випадку зменшились, тоді маємо справу з прямо пропорційною залежністю. Оскільки тут два кілограми, а тут п'ятсот грамів, обов'язково величини, перш ніж щось рахувати, треба робити в однакових одиницях. Тут в кілограмах переведемо наші грами в кілограми. Це буде нуль цілих п'ять десятих кілограми. Тепер складемо пропорцію так, як у нас записано. Оскільки залежність пряма, нічого змінюватись у нас не буде. Тобто два кілограми відносяться до пів кілограми, кілограма, як тридцять гривень відносяться до ікса. Знайдемо х. два помножити на х – два ікс. тридцять помножити на нуль цілих п'ять десятих – п'ятнадцять. Х дорівнює п'ятнадцять поділити на два. Х дорівнює сім цілих п'ять десятих гривні будуть коштувати пів кілограми даних яблук. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!